Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. У цьому відео знову ж таки розглянемо декілька запитань. Перше запитання. Харків планують захистити від кабів. Зараз йдуть випробування нового типу зброї, і якщо вони будуть успішними, то справу поставлять на конвейер. Давайте запитаємо все-таки у цьому році, 24-му, чи зможуть захистити Харків від кабів? Яка ймовірність того, що Харків захистять від кабів? Карти випадають дуже непогані, і мене це, звичайно ж, радує, тому що тут дев'ятка пентаклів, сімка і вісімка пентаклів. Всі пентаклеві карти дійсно на даний момент часу вкладаються досить такі великі гроші для того, щоб розробити і дійсно випробувати ось цю нову зброю. Сімка пентаклів, на жаль, вона каже, що дійсно для цього потрібен певний проміжок часу. Не робиться все так швидко, але вісімка пентаклів – це саме про масове серійне виробництво. По цим картам, можливо, це навіть залучення якихось інших спеціалістів або просто консультація щодо цієї теми, тому що тут паж мечів. Паж мечів – це таке плідне співробітництво щодо цієї ситуації. Також ця карта може говорити про прояснення ситуації, початок нових проєктів, про готовність до дії. Я вам скажу, це дійсно ось такий паж, який йде до своєї мети. Це такий певний прорив. І тут, бачите, десятка кубків імператриця для того, щоб захистити населення. Імператриця, як вона рукою захищає свого малюка від зовнішнього світу. Тому я думаю, що саме у цьому році ми можемо почути певні якісь гарні новини. Звичайно ж, карти Таро – це не про час, і сімка пентаклів каже, так, потрібно почекати. Потрібен певний проміжок часу для того, щоб ось ця нова зброя пройшла всі етапи випробувань. І великі кошти, звичайно ж. Але дійсно ситуація досить таки позитивно складається. Побачимо, як це буде програватися. Слідуюче запитання. Китай розробляє для Росії ударний дрон на зразок «Шахед». Чи правдива ця інформація? По-перше, тут п'ятірка жезлів на дні колоди. Я не думаю, що все так прям гладко з цими дронами, але, на жаль, по цим картам тут ще й туз жезлів, туз жезлів – це дійсно якесь нове починання, щось нове, ось ця нова зброя, ці нові дрони.
Десятка пентаклів. Дійсно, ця карта може говорити мені про заключення контракти і вкладення просто величезних сум грошей саме у створення ось цих і розроблення нових дронів. Помірність каже, що дійсно потрібен певний час для того, щоб все це втілити у життя. П'ятірка мечів, знову ж таки, з однієї сторони вона може казати, що не все так гладко йде, як вони хотіли б, а з іншої сторони, п'ятірка мечів саме у цьому контексті може говорити, що це дійсно дуже небезпечна руйнівна зброя, тому що вона буде нести як більший заряд, ось цей вибуховий щось у цьому роді. І сімка жезлів каже мені про те, що хочуть вони отримати якусь велику перевагу саме за допомогою цих нових дронів. Це досягнення якихось нових вершин. Тобто тут, бачите, людина стоїть на вершині і вона знаходиться у більш вигідній позиції, чим ті люди, які тримають ось ці жезли. І тут король мечів, король кубків, домовленість між двома королями. Ось так. Чи буде Китай у 2024 році постачати Росії ось ці нові ударні дрони? На жаль, досить велика вірогідність. Я думаю, що це ближче до кінця року, тому що тут перша ж карта десятка жезлів. Тобто зараз це зробити якось важко, тому що по трійці пентаклів триває якась робота. І тут, бачите, туз пентаклів, суд, десятка пентаклів. Тобто ось цей цінний ресурс, як нове починання для того, щоб кардинально якось змінити ситуацію. І десятка пентаклів – це для них такий великий куш. Це дійсно великі досягнення після результатів великої продуктивної праці. Це для них зміна ситуації на краще і дійсно великі перспективні можливості. Тому, на жаль, ось так. Давайте запитаємо, у якій кількості Китай буде постачати ці дрони. Чи буде це велика кількість або не дуже велика. Будуть певні якісь перешкоди, тому що, бачите, тут колісниця і вісімка мечів. Можливо, це з постачанням, з дорогою, з транспортуванням, але все одно певні якісь обмеження тут дійсно є. Десятка кубків. Можливо, хтось вставить їм палки в колеса, можливо, хтось втрутиться, але все одно, бачите, ось ці карти в нас тут лицар мечів, шістка жезлів – це карта переможця, це карта досягнення своєї мети, і четвірка жезлів, бачите, стабільна така ситуація, знову ж таки, святкування перемоги, якесь свято для них. Тому, на жаль, кількість буде досить таки велика. Лицар мечів, можливо, це, звичайно ж, не 100%, тому що тут десятка пентаклів, лицар пентаклів, можливо, саме з постачанням будуть трішечки проволочки, але, бачите, ось трійка жезлів, це саме обмін і торгівля, тобто ви нам, а ми вам. Тобто якісь затримки можуть дійсно трішки бути, але кількість тут така досить немаленька, на жаль. Слідуюче запитання. США дозволять Україні бити по території Росії на відстань понад 100 кілометрів від кордону, якщо РФ спробує розширити фронт. І питаємо перше, чи буде розширення фронту зі сторони Росії у 2024 році?
І радує мене, що перша ж карта – це п'ятірка кубків. Це не отримання бажаного і це велике розчарування. Але ця карта просто каже про те, що вони не отримують все в повній мірі, як вони хотіли б. Вони хотіли б усе. Все вони не отримують. Але, на жаль, в них тут зміна якоїсь тактики, зміна якоїсь стратегії. Можливо, когось там будуть в них змінювати на посаді. Але маг 100% мені говорить саме про зміну тактики і стратегії для того, щоб отримати ось цей ресурс. Дев'ятка пентаклів і туз пентаклів безпосередньо говорить про нашу землю. І, на жаль, певне розширення може бути. Вісімка пентаклів, вони вкладають величезні кошти, вони налагоджують виробництво, масове виробництво всього, що їм потрібно для війни. І, на жаль, тут, можливо, не в такій кількості, як вони б хотіли, але певне розширення дійсно може бути. На жаль, ось так. І тоді запитуємо, чи дозволять США бити по території Росії на відстань понад 100 кілометрів у 2024 році. Шістка кубків говорить мені про те, що дійсно ми йдемо до цього, для того, щоб бити далі. Вісімка пентаклів, ведеться продуктивна робота для того, щоб втілити це у життя. І тут і ресурси, достатньо ресурсів для того, щоб взагалі це зробити. Звичайно ж, тут карта зірка. Карта зірка – це, по-перше, це наша мрія, ми до неї йдемо, і це так повинно бути. Але карта зірка завжди відтягує подію у часі. І я вже багато разів казала у своїх розкладах, що час – це не до таро. Тобто ми питаємо 24-й рік, але це, в принципі, може бути і пізніше, тому що по п'ятірці жезлів не всі там згодні надавати нам такий дозвіл. Але туз жезлів, маг і тут ще карта смерті говорить мені, король жезлів, що можливо, після виборів у США, тобто вибори в них осінню, а вже до обов'язків президент новий буде заступати у 25-му році. Можливо, тут карти натякають саме на те, що після того, як прийде новий у них жезловий ось цей король. До речі, у моєму минулому розкладі, там, де ми питали про вибори США, там я питала про Байдена, Трампа і когось іншого. Там ось цей жезловий король і мечів король випадав, що два якихось нових короля. Так ось, після того, як ось цей жезловий король прийде, будуть для нас великі зміни. Маг, тобто, знову ж таки, зміна стратегії, зміна тактики і туз жезлів, дійсно, це вогняна така карта, ударна карта. Тому зараз, можливо, не всі згодні, але я вважаю, що з часом, можливо, це 25-й рік, у нас будуть і ресурси, і дозвіл для того, щоб це зробити. І останнє запитання у цьому відео. Вчора Орбан приїздив до Києва, до Зеленського. Давайте запитаємо ціль візиту Орбана.
Тут нічого нового я вам не скажу, все це ми читали з вами в новинах, карти просто це підтверджують. По-перше, подивіться, що саме цікаве, тут карта Ієрофанту. Він посланець, аля ми знаємо від кого. Тобто не сам він свої думки там висловлював, і те, що він пропонував, це все продиктовано звище. Це по-перше. По-друге, так, він дійсно хотів якось кардинально змінити ситуацію в Україні. Імператриця наша Україна, колесо фортуни, змінити хід цього колеса в іншу сторону. Він пропонував якісь нові рішення для того, щоб повернути русло війни в іншу сторону. Тобто максимально стабілізувати ситуацію, як вважає він і його ось цей начальник. Звичайно ж, тут мова йшла і про мирні перемовини, тому що тут і двійка мечів, двійка кубків, домовитися полюбовно щодо ресурсів, щодо нашої землі. Тому ось так. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та написати у коментарях, які ще запитання ви хотіли би розглянути у наступних відео. Обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити повідомлення про вихід нових відео. А якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на e-mail, його адресу ви зараз бачите на своєму екрані, а також я її залишу в описі під цим відео. Буду вам дуже-дуже вдячна за підтримку мого каналу та ваші донати. Усі реквізити я залишу на екрані та в описі під цим відео. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!